Ти будеш здивована, але більшість холодних чоловіків – це часто хороші хлопчики, яким заборонили бути слабкими, проявлятися, да, бути живими. По тій причині, що коли ти проявляєшся, є живою, особливо в стосунках, в комунікації, можливо, десь трошки проявляєш злість по відношенню до нього, то несвідомо ти це робиш для того, щоб вивести його на емоції і проявити те, що він собі подавляє, тому що в нього є бажання бути хорошим, страх зробити тобі боляче, страх того, що ти його таким живим не приймеш. Да? А звідки це в нього? Через взаємодію з мамою. В більшості випадків, тому що коли він був живим і проявляв себе тим, ким хотів, його не приймали, карали, наказували там і так далі. І тому він прийняв рішення бути хорошим, бо коли він хороший, його люблять. Але це ілюзія, тому що е, ті, хто хороші, чи це хлопчик, чи це дівчинка, неважливо, е, не люблять. Чому? Тому що це роль, яку людина грає, і в той момент вона не є собою, і, відповідно, цю роль просто зрозуміло, що й не люблять, бо це штучне, це не живе, в цьому немає енергії. Тому і часто в конфліктах, там в основному, да, це більшість хороших хлопчиків, хоча і для жінок теж актуально, коли проявляють злість по відношенню до партнера, то хочуть таким чином пробудити його істинну суть. І зрозуміло, що якщо з однієї сторони є хороше, хороший хлопчик, який сам себе не цінує, не любить, і партнер йому це дзеркалить, то з другої сторони, чому у жінки, у жінки зазвичай е, таке відбувається, і вона таких партнерів притягує, по тій причині, що в неї був холодний батько, або той, який її покинув. Ну, або він був присутнім, але все одно в неї було відчуття, що вона сама, що в неї є більше мама, яка заміняє їй і тата, і е, маму. Да? І щоб такого не було, зрозуміло, потрібно це все зцілювати. Можна це робити через взаємодію з партнером, образно, да, в терапії, або через взаємодію там, з батьком, з мамою. Е, або по-простому, ще краще, це я зараз готую марафон е, по стосункам, проведемо з дружиною сім днів, е, відповіді на питання, голосовими деякі практики, розбори. Ну і в кінці зробимо прямий ефір, конкретно розберемо ваші ситуації. Тому поки що можна більше почитати і мою історію в актуальному, в цьому хайлайті я залишив там інфо про конкретно нашу історію і як це конкретно було в мене.